Сьогодні на Заході і наші предки багато століть до цього дня віталися так: «Вітаю вас з прийдешнім Різдвом і Новим роком». Протягом радянської влади віталися трошки інакше: «Вітаю з Новим роком». Здається, різниця невелика, але вона абсолютно принципова. Річ у тім, що комуністична влада була, як всі пам'ятають, не просто атеїстичною, а войовничо атеїстичною. І вона намагалася знищити будь-яку традицію, яка пов'язана з Богом, з релігією, з духом. Ось. І через те було хитро зроблено, підмінено головне зимове свято Різдво на таке собі нейтральне, <laughs> начебто позарелігійне свято Новий рік. От. І тепер багато поколінь, навіть найстарших, мабуть, людей, які сьогодні живуть, із дитинства пам'ятають, що таке зимові свята. Це, зрозуміло, Дід Мороз, Снігуронька, ялинка. От, ялинка – це, звичайно ж, атрибут Нового року. Ось, і подарунки роблять на Новий рік. А насправді, зрозуміло, все абсолютно інакше було і є людей. От. <laughs> Ялинка якраз символізувала народження Спасителя. От, і подарунки ж якраз на день народження Спасителя даруються, і добрі справи робляться якраз напередодні цього дня і в цей день. Тобто головне зимове свято – це Різдво. От. Але так сталося, що у нашій пам'яті, в генетичній пам'яті вже навіть багатьох поколінь це було замінено. От. Ви знаєте, що Дід Мороз – це, так би мовити, такий штучний замінник Святого Миколая, всього-то навсього. Все ж пов'язано з Різдвом. Річний цикл починався на Різдво, ось святкувань, потім був Новий рік, відповідно, Маланка і Василь, от, а потім Водохреще, яке закінчувало цей ось цикл зимових свят. І так воно б мало бути, розумієте? І коли ми намагаємося сьогодні відродити, скажімо, святкування Різдва, Святого вечора, от, чи там, наприклад, Водохреща, от, чи Василя, то це все прекрасно, але перед тим було головне свято. Новий Новий рік, так би мовити, розумієте? І він, мені здається, змазує всю цю нашу прекрасну традицію. Коли встановилася незалежність, уже ось скоро чверть століття, ми вітаємо так один одного. Вітаю вас із Новим роком і Різдвом. Начебто традиція ж повернулася, правда, все нормально. Але все одно тут збивається той генетичний і духовний код. От. Річ у тім, що перед Різдвом йде піст, зрозуміло. От. Коли святкується Новий рік, мабуть, рідко хто зможе на Новий рік, так би мовити, зберегти піст. Та й навіть не в цьому річ. Річ у тому, що от головне свято, чекання свята. І досі в нас люди чекають, зрозуміло, Нового року. А Різдво вже така, знаєте, ніби, ну, закінчення цих новорічних свят. А насправді все має бути навпаки. Тому, на мій погляд, він, мабуть, буде трошки дивний і нетрадиційний у цій ситуації, але, на мій погляд, є два виходи з цієї ситуації. Або церкви, українські церкви, і православна, і греко-католицька, переходять на григоріанський стиль, от, так як на Заході, або, скоріше всього, мені здається, було б ближче до наших традицій, офіційно відкривати Новий рік, ну, формально, як і зараз це робиться, за григоріанським стилем 1 січня, а святкувати, відповідно, Різдво і Новий рік за нашим традиційним стилем. Це було б, безсумнівно, відродженням наших традицій, наших свят і того духу Різдва. От. Звичайно, я розумію, що це дуже складно, що утвердилися певні вже там якісь стереотипи, але було б бажання і було б розуміння глибини і духу цих дат, цих подій, от, то, я думаю, це можна було б зробити обов'язково. У кожного народу, який святкує Різдво, були певні атрибути, які от символізували народження життя. Бо що таке Різдво? Народження надії, народження віри, народження, знаєте, сподівання на наш порятунок і на наше вічне життя. Ось, це все прийшло із народженням Спасителя. Тому, відповідно, кожен народ ставив якісь такі от символи, які це представляли. Десь в якихось країнах, де було тепло і тепло, ставлять зелені рослини, там пальму чи ще якусь таку відповідну рослину. Ось, у нас, оскільки так холодно <laughs> в цей час, то ставлять ялинку чи сосну, знову ж таки, тобто живе дерево, розумієте, яке символізує життя. Але в українців ще від язичницьких часів була традиція ставити дідуха після жнив, а потім він перейшов якраз до різдвяних свят. Це прекрасний такий, хто бачив, прекрасний такий символ, який зроблений із соломи, із колосків, от, який символізує добробут, дух, присутність духу і життя у цьому домі. І було б дуже добре, якби українці зараз на Різдво ставили саме дідуха, от, на покуті. Це і красиво, і, знаєте, ще є одна така в мене особиста проблема. Мені дуже буває прикро виходити, вибачайте на слові, до смітника через кілька днів після Нового року і після Різдва. Здогадуєте, що я маю на увазі? От у гору ялинок, от, які там пропадають, і прикро, що вони могли бути величезним лісом, а вони там просто пропадуть. Ну, от, коли б у нас був дідух, цих би проблем не було.